Ви ж знаєте, що
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
А ми там рядом були.
Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Один за всіх!
І всі за одного! І всі за одного!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Москва! Україна! А нам на це начхать! За нами вся велика Україна! І ми прийшли воювати!
Слава Україні! Героям слава! Попереду шахи, шляхи! Попереду шахи, А в чоботях мозоляки! А мені це все байдуже! А мені то все байдуже!
Батько Бандера ще до нас прийде, гей, і за Україну всіх нас поведе, гей, буде вільна Україна, буде вільна Україна. Гей, життя на ножі, а на ножі, нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати. За нами вся велика Україна, і ми прийшли перемагати.
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
Героям слава!
Один за всіх!
І всі за одного!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Одна! Мова! Україна!
Тут господар України! Тут господар України!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Кріпосне бидло!
Всі за одного!
Радий вас тут всіх вітати, приємно усвідомлювати, що ми не забули, що це наше дійсно державне свято, що Україна завжди була разом і буде. Те, що нас в історії роз'єднувало, воно все минеться. Сьогодення – це найголовніше і майбутнє. Що вам хочу сказати, що як би не хотілося таким покидькам, як Дмитро Табачник, роз'єднати нас і таким потворам, як Жириновський, те, що він там казав, що він бачить Україну, Галичину окремо, а Східну Україну, Центральну окремо. Як їхніми ж словами можемо сказати, не дождетесь. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть
Слава нації! Слава нації! Зараз запрошую від громадської організації. Каніборці. Можеш з прапором чи без?
Панове браття, панове українці, криворіжці, сьогодні великий день, який залишиться у віках у пам'яті українського народу, який знаменує наше об'єднання. І ті, хто кажуть, що українці не можуть об'єднатися сьогодні, в цьому дуже розчаруються, тому що українці можуть об'єднуватися і знають, що саме їх об'єднує. Об'єднує від молодого до старого, від представників різних партій, організацій. Сьогодні по всій Україні Україна об'єднується і розуміє, що іншого виходу немає. Або Україна буде одна, або ми знову будемо холуями великого руського міра, який так само так пропагується скрито і відкрито по всіх засобах масового українського телебачення. Коли українських героїв називають бандитами і злочинцями, так як холодноярців, так як всіх повстанців, коли молодь, яка не п'є, не куре і ходить з українськими прапорами, стережуть скрізь безліч правоохоронців і постійно перепитують, що це за бандити, коли українських вболівальників, які скандують славу Україні, постійно товкмачать по всіх телебаченнях і засобах масової інформації, що це скінхеди, бандисти, злочинці. Ми даємо свій гідну відповідь на те, що ми українці. І те, коли ми стоїмо за український прапор, за нашу національну ідею, це тому підтвердження, що ми великий народ, який справдився колись пророцтва видатних філософів і письменників, наших геніїв і геніїв світової культури, які вірять в те, що Україна колись стане могутньою, великою і спільною частиною великої Європи. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Добрий день, шановне товариство, зі святом вас усіх. Я хочу сьогодні підкреслити дві такі речі. Сьогодні ми всі зібралися згадати дві знаменні події. 19-го року, яка відбулася в Києві на Майдані Софіївському, коли об'єдналися дві України, Західна Українська і Українська Народна Республіка. І також це було повторено в 90-му році, коли був живий ланцюг від Львова до Києва, коли взялися українці за руки, цілий ланцюг такий протягнули через всю Україну. Це була друга така знаменна подія. І це ми сьогодні відзначили, нагадали всім, що Україна разом. І друге, що я хочу відзначити, що сьогодні там на деякі свої погляди ми зібралися всі разом під всіми своїми знаменами в кучі.
І хочу всіх призвати надалі тільки співпрацювати. І дивіться, які наші досягнення. За останній рік партія «Свобода» вийшла в обласні ради, там, де вона керує. Це досягнення українців вже на демократичному рівні. Потім ще хочу зазначити, яка була перемога футбольних болівальників, коли вони в шутку стали <laughs> і подякували жителям Донбасу. Це підхватила вся Україна. Але яка це заслуга іменно цього руху футбольного? Також хочу зазначити, що автономні націоналісти взяли зимою і прийняли привітання президента і перевели це <laughs> привітання на нього. Опять це підхватила вся Україна. Уже Україна все-таки вона об'єднана. І я призиваю всіх і надалі разом боротися і йти до нашої національної перемоги. Слава Україні! Слава нації!
Українська організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Вітаю вас зі всіх зі святом Соборності. Сьогодні, <clears throat> як і кожен рік, ми відзначаємо його під снігом, в холоді, але з гарячими серцями, з холодним розумом і розуміємо, будемо чесними перед собою, що всі українські землі ще далеко не зібрані під українським прапором. Нам належить Кубань, нам належить Курщина, нам належить Закерзоння. Поки що наша єдина сьогодні мета – об'єднати народ навколо цієї думки, об'єднати і повести українську націю вперед до боротьби за наші землі, за наші території. Там живуть українці, вони потребують об'єднання з нашою територією. Сьогодні ми святкуємо невеличку частину перемоги, ту, яку дали нам попередники, за ту, яку воювали упівці, холодноярці і попередні покоління українців. Тож, нехай сьогоднішній день буде нам новим поштовхом до об'єднання і до боротьби за нашу соборність. Слава Україні!
Ну, я не представляю жодну організацію. Знаєте, був такий німецький гітарист Пауль Ландерс. Він мав щастя прожити у східній комуністичній Німеччині. І він сказав про свою молодість так: «Ничто не объединяет людей так, как понимание того, что в правительстве твоей страны находятся полные идиоты». В принципі, ця фраза дуже підходить для нашої ситуації. Ну, у нас були деякі непорозуміння сьогодні, ми їх, будемо сподіватися, ці непорозуміння вирішили. Знаєте, коли я сюди йшов, мої батьки і деякі мої друзі сказали: ну що воно тобі потрібно, ви нічого не доб'єтесь. Можливо, але коли я буду лежати на смертному одрі перед своїми онуками, я їм скажу, що діти мої, онуки мої, коли я був молодим, я зробив все для того, аби моя країна була Європейською країною, а не ми стали якимось холуями якоїсь імперії. А всі інші просто промовчали і мовчки жили своїм спокійним життям. Ну, в принципі, в мене все.
Молодець!
Дякую.
Молодець!
Місто Запорізького, Кривий Ріг Степовий. Я просто досвідом хочу поділитися.
Голосніше.
Справа в тому, що у нас відбувалася у козаків теж така роз'єднуюча сила, коли кожен там на Січі сам сидів, одні там, грубо кажучи, на Нікопольщині, інші там на Січеславщині. Об'єднала у нас такий є фонд імені Івана Сірка, тобто могила Сірка об'єднала всі 9 січей. Я просто ділюся досвідом, що якщо ми це зібралися всі разом, от, нехай буде так, щоб, як, наприклад, не розбігалися по своїм куріням, от, знову ж збиралися, і якісь справи домашні, у нас Кривий Ріг це одна велика хата, грубо кажучи, а Україна це ще більше. От, якщо якісь проблеми, якісь отой теж з'єднувалися, зв'язувалися, і тоді, я гадаю, що тоді у нас спільні справи будуть не тільки а цементовувати. От, в мене просто дуже велике побажання таке, щоб ми ніколи вже з вами, грубо кажучи, не так, що так колись були, так колись зустрічалися, а постійно ми спілкувалися між собою і вирішували наші домашні криворізькі справи разом. Дякую.
Доброго дня, я представник неформальної організації ЗОЖ «Кривий Ріг», здоровий спосіб життя. І ми теж вирішили приєднатися до національного і соціального життя українців, Кривого Рогу і так далі. Ми вирішили висловити свою незгоду тим ворогам, котрі стравлюють українців, котрі винищують їх за допомогою алкоголю та цигарок. Зараз поки що нас мало, це коливається від 50 до 100 чоловік по всьому Кривому Рогу. Але будемо бачити кожного раді з вас, як і людей похилого віку, так і молодиків, так і дітей. Наш курс на національне життя Кривого Рогу і з'єднання з націоналістичними та патріотичними організаціями відбувся вже давно. Нас було мало, нас ніхто не підтримував. На прибіжку першого числа після Нового року одразу же. Нас не так багато зібрались, ви можете знайти матеріали на сайті kr2012.com у Ігоря Степури. Але я думаю, <clears throat> дехто з вас приєднається до нас, і ми разом будемо вести війну проти тих ворогів, справжніх ворогів української нації. Це речі, котрі нас отруюють. Це Макдональдси, це ЗМІ, це наркотики, це алкоголь та тютюн. Я думаю, разом ми переможемо. Слава Україні!
Смотрите, вот собрали сколько нас, все разные.
Таки да.
Есть предложение, давайте соберем один комитет. По одному, по два человека от каждой организации.
Ми на зв'язку всі завжди.
Все. И все, и соберемся.
Я вибачаюся, можна на українську Ми не розуміємо просто вашої мови.
Ми Пане Сергій, ми завжди на зв'язку,
Я розмовляю вам на якій ви хочете мові, хоч на українській, хоч на суржику.
Нам на українській, да, ми просто не розуміємо іноземної мови.
Да. Хтось мені тільки казав недавно, що я розмовляю на суржику. Хто це?
Сергій, ми тут не каламутимо.
Героям! Героям слава! Слава нації!